Сили оборони України відновили низку позицій у Степногірську. Це Запорізький напрямок. Повернуто вулицю в східній частині селища та південні багатоповерхівки. Ворог уже не вперше за останній час публікує їх обстріли. На Добропільському напрямку наші військові продовжують стискати вже два котли між Новим Шаховим та Шаховим. Ситуація непроста, втім ворог продовжує відступати. Сили оборони України проводять піхотні атаки в Константинівці на Сумщині. Проте, на жаль, атаки поки безуспішні. Загалом на цьому напрямку ситуація складається трохи легше, ніж на тому ж Покровському, але ворог здаватись не збирається. Двох бійців тероборони, які 5 місяців утримували позиції в Запорізькій області, висунули на державні нагороди. Про це повідомили у Збройних силах України. Олександр Тішаєв та Олександр Алєксієнко 165 діб безперервно вели спостереження та розвідку, укріплювали позиції і нарощували інженерні загородження під постійними атаками дронів і артилерії ворога.